Ой. Це нас відкидає в дитинство, коли ми смажили її на вогні. Слухайте, не можна бути таким солодким. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас черговий новий рецепт, в якому ми будемо розказувати, дивувати, смачно готувати і все це за допомогою нашого автоклава UTEHO і невеликих маніпуляцій ось цих чарівних ручок. Насправді я жартую, готувати зможе кожен, не потрібно бути якимось суперпрофесіоналом, бо це все доволі нескладно, особливо якщо в тебе все підготовлено. Готовий рецепт від нас є, продукти підготовлені є, коротко в описі відео є, що потрібно ще для того, щоб це швидко все зробити. Це буде курочка з кукурудзою, з куркумою та овочами. Будемо ми це готувати в наших ретор-пакетах. Як ми визначаємо, що готувати в ретор-пакетах, а що готувати в баночках? Все насправді дуже просто. За такими індивідуальними відчуттями. От, наприклад, я собі думаю так. Що я б хотів взяти із собою, наприклад, якщо я йду в якийсь турпохід? Це, напевно, каша з м'ясом якась, тушонка з кашею, чи, наприклад, курочка, що зручно опустити цілий пакет в гарячу воду, чи просто висипати в казанок, наприклад, і підігріти. Курочка ситно поживна, овочі ситно поживні. І кукурудзка. Наш такий вже давно улюблений продукт, хоча насправді він завезений до нас давним-давно з Америки, Мексики, але він вже давно у нас прижився і ми його активно використовуємо. Всі ми любимо солодку, цукрову таку кукурудзку, коли вона свіжа, лише відварена, з маселком, просто кайф. Тут ми зробимо її з курочкою. Зробимо з курочкою, додамо спеції куркуми і це все разом приготуємо. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте плюсики, коментарі, пишіть, що ви хотіли би ми приготували. І ми це обов'язково розглянемо та приготуємо. Ну а наразі поїхали. Тут все доволі просто. В першу чергу нам потрібно приготувати наші ретор-пакети. Все настільки швидко, зрозуміло і просто, що це треба просто наповнювати в ретор-пакети, запаяти і відправити в наш автоклав. Що у нас тут буде? У нас тут буде картопелька, у нас тут буде морква, цибуля, томат, часничок, спеції, курочка і кукурудза. Давайте розпочнемо з картопельки, яку ми просто поріжемо на менші шматочки, а саме на такі ось кубики, щоб просто було зручно взяти ложкою. І розділимо її собі по ретор-пакетах. Картоплина десь вагою триста грам, і ми її тако розкидаємо по наших ретор-пакетах. В принципі, це буде виходити така повноцінна, доволі ситна порція для одного, ну, можливо, навіть і для двох. Зараз ми ще дамо овочів, курочки, це буде так прям достатньо. Так, наступна піде морквинка. Аналогічно її ріжемо практично тим самим розміром, що і картоплину.
Ось так. Аналогічно розділяємо її по всіх пакетиках. Так, наступна у нас піде цибулька. Я думаю, одної буде мені забагато, то я просто візьму половинку. Насправді не всі люблять таку, знаєте, цибульку аж смажену, тушену або взагалі без цибулі. Я не знаю, що. Я особисто люблю цибулю. Ось, цибульку так само нарізаємо на ось такі шматочки і кидаємо десь по грам двадцять в один реторт-пакет. А загалом у нас десь сто грам, вісімдесят-сто грам цибульки. Так, після цього соковитості цьому всьому буде додавати наш томат. Я вибрав жовтий, тому що воно буде гарно виглядати, жовта кукурудзка, жовтий томат, але насправді можна будь-який інший використовувати. Всі вони зараз смачні, зараз сезон томатів, вони всі, ну, вони солодким віддають смаком просто. Просто нереально. Я гадаю, що половинку томата також мені буде достатньо. І, власне, сама кукурудзка. Дивіться, я її буду закидати двома, двома етапами. Тобто, це у мене буде одна кукурудзка, візьму всього дві. Одну кукурудзку я зрізаю самі зернини, а інше дам частину качанів. Що все ж таки, коли ти собі розіграєш, ти міг качанчик взяти і погризти його. Всі ми любимо погризти качан кукурудзи. Це нас відкидає в дитинство, коли ми смажили її на вогні і отак цілу кукурудзу величезну з'їдали. А одну буде зернинки для цього всього рагу овочевого. Я ось так зрізаю їх під самий качанчик. Бачите, у мене дуже така солодка, класна. Ну, от всі вони, всі ці овочі, фрукти в сезон, вони просто неймовірно смачні. Так, кукурудзку також туди закидаємо. А частинку я ось такі невеликі качани розріжу і також туди дам разом. Ну і залишається наш основний інгредієнт, це, власне, філе курочки. Ви, до речі, можете використати як філе курочки, так і стегно курочки, воно більш буде соковитіше. Я виберу філе, воно більш м'ясистіше, у нас є доволі багато клітковини, у нас є вуглеводи в вигляді картоплі. Я не хочу додавати якогось додаткового жиру, тому це буде філе. І все ось туди додаємо, розподіляємо так, щоб нам пакет було зручно закрити. Ну і пам'ятаємо, що ми маємо додати спеції, і в нашому випадку ще буде часничок. Курочка і часничок – це, ну, прекрасно, я так вважаю.
Так, два зубчика часника ми розділимо на ці пакетики. Сміло можете нарізати їх більшими шматочками, тому що воно в автоклаві все разом приготується, протушкується, і часничок віддасть тільки свої аромати та смак. Не буде якогось приторного, такого міцного часничного смаку та запаху. Загалом, доволі зрозуміла страва, курочка, кукурудза. Ми додаємо трішки солі та перцю. Ось тако туди одразу додаємо. Додаємо нашої куркуми трішки. Небагато. І, в принципі, можемо капнути трішки олійки. Небагато. Друзі, це можна все нашою запаяною машиною, це все запаювати і відправляти в наш автоклав. Друзі, завжди перевіряйте, чи все окей, воно запаковано, тому що буде неприємно, якщо воно все в автоклаві розірветься, розійдеться від температури і тиску, і вся партія цього піде даремно у воду, в прямому сенсі цього слова. Будемо відправляти на тридцять хвилин в наш автоклав на сто десять градусів. Наша курочка готова в наших реторт-пакетах. Нічого не постріляло, все ціленьке. Відкриваємо та будемо дегустувати. Взагалі, кукурудза класний продукт, курочка універсальний. Гріх. Ой. Не користуватися таким поєднанням. Значить так. Ось так воно, в принципі, виглядає. Гарний бульйончик. Це при тому, що ми нічого не додавали. У нас є кукурудзка. У нас є наша картопелька, цибулька, морквочка. Та, в принципі, всі гарні інгредієнти, що ми додавали, вони ціленькі. Бульйончик виглядає дуже класним. Це навіть не знаю, що це основна страва, це якась бульйон з кукурудзою і цим. Але загалом все рівно, я думаю, що це буде смачно. М-м. Дуже солодка.
Дуже солодка та ароматна кукурудза. Достатньо м'яса. Слухайте, не можна бути таким солодким. Друзі, ви були на каналі UTEHO. З вами готував Іван Іванчук. Це була курочка з кукурудзою, де кукурудза занадто солодка. Так не можна робити. Всім дякую, хто дивився. Я пішов це все доїдати. Всім пока!